Всім доброго дня. Йду навідаюся до своїх діточок, що вони там роблять. Так, і зайду на город, подивлюся, що там наші гарбузи. О, вже розстелилися гарно. Яка краса. У нас був трошки дощик вночі, трошки рано. Слава Богу, гриміло, блискало, але такої заливи не було. Все як по заказу. Сапати, звісно, ще трохи мокро, але зверху вже не липне, вітер, сонечко вже провіяло. Так, робота помаленьку рухається, підмуровує, ще треба заливати. Але чотири дні в нас в селі не було води, вже появилася, то дощики. В общем, трошки робота припинилася. З цієї сторони. Ой, Боже, прямо хату валить. Обдер всю плитку, вікна треба міняти. В общем, дуже ще дуже багато роботи. Ну так, як кажуть, шаг за шагом, помаленьку рухаємося. Що робити? То на городах роботи повно, то тут, то всередині. В общем, не знаєш, за що братися.
Поки йшов дощ, Ярик робив сітку на, на обмостку, да? На обмостку.
Арміровочку.
А я не вимовлю.
Для армірування бетону.
Для армірування бетону.
Із старих радіопроводів.
Найшов провода, електрики десь пообривали старі провода і наробив сітки.
Електрики пообривали.
А це що?
Це буде теж варитися сітка в бетон. В гараж.
Угу. В общем,
Проволоки шестерка. Куски.
мав роботу, поки зверху дощ ішов. Так, свекруха прийшла провірити ще цієї невістки город. Ой, які гарні огірки цвітуть. М-м. Помідори вже які гарні. Сьогодні вітруган такий, хоч би їх не поламав. М-м. Баклажани і перчик. Кавуни вже які розстелилися. Ох, які курчі. Насіння я давала, значить, не в насінні справа, а те, що в нас під'їла дротянка. Так, відвідала я вже своїх діточок, йду я вже додому. Анжела поїхала за Олешку в садочок. Трохи вітер. Ще трошки не доклеїли, пізніше доклеять. Сьогодні добре щось робити, не жарко, але мокро на городі. У нас такий вітер. Я не дивлюся, що вже достигає малинка, а він її обтрушує. Скоро вже виключать світло. Всім на добраніч і тихої всім ночі.